Доброго дня! У мене сьогодні є гость. Як тебе звати? Представ.
Данило.
Данило, скільки тобі років?
7.
7. То є мій брат рідний. А де ти живеш, в якому місті?
Дрогобич.
Дрогобич, я в тебе сьогодні в гостях, і сьогодні у нас буде інтерв'ю на тему бізнесу, тому що Данилові, ти в який клас ходиш?
Я в другому.
В другий клас. Ти відкрив свій бізнес, в тебе є свій бізнес.
Ну так.
І розкажи, в принципі, ти от коли виростеш, ти на роботу підеш чи будеш своїм бізнесом займатися?
Буду своїм бізнесом займатися.
А чого?
Бо так тобою ніхто не командує. І це краще.
В цілому тобі так краще. А чому ти зовсім так ще собі вирішуєш? Може, що на це впливає? <laughs> Підказати тобі? Не знаю, Даню, ти сам сьогодні інтерв'ю даєш. Добре, ну давай покажемо, напевно, нашим глядачам твій бізнес перший.
Ну, добре.
Давай. Вставай. Вот він. Вот, Даня. Так, що це є? Хто бачить, це є... Що це, Даню, є?
Слимаки.
Це є слимаки, так? І в тебе, як тобі прийшла ідея розводити слимаків, так?
Ну так.
Так? І потім ти вже їх... Вони в тебе виростають, в тебе було спочатку скільки слимаків?
У мене 5.
В тебе було 5, а зараз вже скільки?
Угу. Я не рахую.
Тобто тебе багато вже слимаків. І ти їх вирішив, коли вони виростуть, продавати.
Ну да. Так.
А кому будеш продавати?
Не знаю. Хто прийде?
Хто прийде, які в тебе ідеї пошуку клієнтів?
Ну, в інтернеті ніби.
В інтернеті, так?
Так.
Ага. І ти вирішив на це. А на що ти продаєш цих слимаків?
Тому що хочу гроші заробити.
А на що тобі гроші?
Щоб купити скутер.
Що купити?
Скутер.
Скутер ти хочеш купити, так?
Так.
Ага, зрозуміло. І скільки ти вже маєш грошей, скільки тобі ще?
2000.
Ти маєш 2000, так, вже назбирав.
Так.
А скільки ти хочеш, скільки тобі треба?
5000.
Тобі треба 5000, тобі сісти на скутері, так? А ти ж малий, в тебе нема ще прав.
Так. Ну так, коли виросту, він буде там стояти і буду кататися.
Ага, добре. Ну тоді ми в те інтерв'ю отримали, ти вирішив робити бізнес. От ще раз покажемо твій бізнес. Два слимака є і є великих два.
Великих два самока.
І зараз в тебе вже ціла купа маленьких, яких ти вирішив продавати, так?
Так.
Добре, і давай ще під кінець станцюємо. Давай.
I'm not gonna rush the stroke so she can get a sensual seduction. So I can get a sensual seduction. So we can get a sensual seduction. Sensual seduction.